Братан, у мене тут цікаве питання є до тебе. Зможеш відповісти? Ну, давай спробуємо. Окей, що спільного між Марком Другим і Полом Вокером? <laughs> Це дуже просто. Любов до стовпів. Форсаж, чорт забирай, франшиза, яка хайпує на мертвих краще, ніж оселя зла. Хоча фільм не називається «Форсаж», відкрию для вас не секрет, фільм називається «Швидкі та люті», що лаконічно описує настрій фільму, і тому наші локалізатори в акураті заруїнили назву. <laughs> «Швидкі та люті» звучить як короткометражне хардкорне порно. Хоча це й не дивно, бо тут майже всі персонажі ходять в шкіряній одежі. Напевно, ходили з ним до одного клубу. Фільм починається зі стильної заставки, яка нагадує більше пляшку з аналізами, але всі автопрофі знають, що це бензин. І це говорю я, людина, в якої 10 років стажу за кермом Most Wanted, а це вам не хуй собачий. Все починається в доках, де ми бачимо, як якийсь хмир зливає дані про товар, що ось-ось відбуде, і по його розмові ми чітко розуміємо, що саме будуть транспортувати і навколо чого буде крутитися кримінальна частина сюжету. Електроніка. Ну добре, хоч не банк, бо десь би сплакнув один бідний Кіану Рівз. Що саме цікаве, інформатор не видав ні номеру, ні маршруту авто, так ще й базарить так впевнено перед купою робочих, як то це та сама робота, де наймають одних глухих інвалідів. Але як не крути, план приходить в дію, і четверо воділ на чорних бричках обчищають фуру з козирною електронікою. Все проходить настільки чітко, що воділа, котрий відповідає за вантаж головою, вирішив їм підіграти і тому не штовхав машини, не гальмував, напевно, щоб не задушити Леті, котра їхала позаду, а газу не давав, ну, знаєте, щоб не скинути з капоту каскадера, то ну хто ж захоче йому платити страховку.
Привет, пострижися.
Настає новий день, і нарешті нам показують головного героя Брайан Спілберг. Крутий воділа в кедах за 200 гривень з центрального ринку, якого несе навіть на рівних ділянках траси. Але що я вам скажу, бричка в нього реально годна і зроблена з шиком. Подивіться на цю японочку. Вона прямо так і каже: «Семпай, сьогодні буде жарко». Брайан у нас, по іронії долі, не просто коп, він латентний мусор, тобі ж працює під прикриттям і хоче втертися в довіру гонщику, тачка якого літає на газу, а він по всіх слухах літає на метані. Домінік Торетто, мужчина, що спочатку завів сім'ю, а потім крав магнітоли, щоб її прогодувати. Син Чака Норріса та мого коліна, може дорахувати до безкінечності двічі, використовує гримучих змій в якості презервативів і не любить довгі рукава та антипраспіранти. Керований тільки одним правилом: тобі не потрібна логіка, якщо в тебе є сім'я. В даний момент сюжет прямо пістрить дієвими особами, так як водять Мію і кінтів. Мія — сестра Лисого, більше про неї немає чого сказати, ну крім того, що її макне Брайан. А ось і друзі.
Які більше схожі на дефолтних бічів. Вінс – самий звичайний бойовий олень, та сама одвічна проблема односторонньої любові. Він її хоче, а вона от така вся, ну, не розібралася в собі і взагалі зараз не хоче зустрічатися із стосунків. Ну, або простіше кажучи, морозить його. Кент солярного ще з памперсів. Вінс хоч і тормоз, але не зовсім, так як має непогану логіку. Якийсь чувак, якого я навіть не запам'ятав, туалеті, борза шкура підкопченого, яка настільки сильно поважає сім'ю, що навіть носить сімейні труси.
Nice.
І Джесі, прикольний малий з синдромом дефіцита уваги, але інколи погано прописаний. Що буде видно далі по сюжету. Не встигли двигуни охолонути, як у Вінса падає кляма, тому що Брайан підкочує свої яйці до його пасії. І я цього не розумію, не любить вона тебе. Що ти позоришся, ти перхоть галіма? Найди в собі залишки самоповаги і мужності. Згадай, що в тебе є хребет, і в кінці кінців залиш її. Тобі що зайнятись нічим? Ні, це ні. Все, баста, фініта. Зав'язується бійка, Домінік Буріто їх розбороняє, дає по шапці Брайану і Вінсу. І по діалогах можна зрозуміти, що кудрявий тут вже не вперше, а рамсять вони вже не один день. Після чого Брайан висижує яйця на роботі, де він працює під прикриттям, і хоче встановити на свого ласьйона ракетну установку, щоб натикати на клик Домініку Різотто. Настає ніч, мафія прокидається і з'їжджається вся челядь на вуличну вписку, де можна знайти купу крутих тачок, срачок, жінок з низькою соціальною відповідальністю, різні венерологічні захворювання, дешевий алкоголь, тупих биків і відбиті ребра. Бо те, що автори так сильно пробують нам тут романтизувати, в реальному житті так не працює. В більшості випадків це просто тупе бидло, яке бухає і лімонить дешеві понти, щоб зарисуватися перед самками. І не дай Бог вам в цей час іти з уроків, скрипки або чогось подібного і попастися їм на дорозі. Тут приїжджає Лисий зі своїми підсосами, підклеює шкур, тяне приколи з Гуталіна, лімонить дешеві понти, як завжди, і гонка вже мало-помалу починає зав'язуватись. Підтягується Брайан з бумажкою і питає, де тут туалет, ставить Ланоса на кін, бо приїхав без грошей. І як же це тупо звучить, він рознюхав все. Про гонщиків, де ті тусуються, але не знає, що потрібні гроші для стрітрейсингу. Ну, надіюсь, він хоч на очко ходить з папіркою. Всі готуються до гонки, і що ми бачимо? Виявляється, всі ці роздуті слова про неважливо, яка тачка, були просто словами, так як закис поносу є тільки в бричці цих двох фанатів стовпів.
Так, утюг я дома виключив, курям ноги пошкріб, свиней накормив. Все, можна ганять.
Гонка розпочинається. І Брайан пролітає в перші ж секунди, але в нього є туз в штанах і козир в рукаві.
Моя черга.
Сеча гонщика, швидкість нового покоління.
Від такого лютого допінгу тачка почала розсипатися прямо на ходу. Мотору гайки, дно знесло й машині і Брайану. Зірвавши джекпот на секунди, він програв все і став боржником Домініка Торетто. Їх накривають копи, і фільм від бойовика переходить в жанр фантастики, так як я вже дуже сумніваюся, що можна так сильно коптити на вбитих поршнях. Ну хіба що дізель біг збоку і підливав масло в автомобіль. Але так і так вони змогли відірватися від копів з робочими двигунами. А про дно, яке взагалі було загублене, і про те, як він тут сидів, я навіть говорити не хочу. Поки Домінік Гантеля і Брайан мірялися, в кого відсидка в тюрязі більша, їх гоп-стопає китаєць по кличці Джонні Транс і данжен майстер для бідних. Розстрілюють тачку, і Домінік чомусь попереджує всіх про
Нос.
А це значить, що Брайан винен повністю нову бричку. Єдине питання, як ці чорти їх знайшли. Що саме цікаве, таких роялів з кущів буде не один. Після цього двіжняка Торетто приволочив раму додому і бачить таку картину. Так, все правильно, сім'я поклала на нього шляпу. Таку, знаєте, сімейну. Всі разом. Я завжди казав так: якщо маєш таких друзів, то краще вже взагалі бути одному. Але по всіх канонах він приймає Брайана, дає всім по шиї, випиває корону, і щоб цей олень вже стулив пельку, Леті підкупає його сексом. І що саме смішне, він повівся. Але завжди є одне але — логіка Вінса, яку я розділяю.
Його сюди ніхто не кликав. Ти не знаєш про нього нічого.
Ти реально не знаєш його, і все це дуже підозріло виглядає. Він врятував Торетто в такий спосіб. Чи не значить це те, що він слідкував за ним? Адже коли починається от така от мішанина, всі тікають туди, куди бачать. І це повинно бути, ну не знаю, везіння на уровні 1000, щоб він підібрав тебе десь в переулку. Тим паче, 3 неділі після останнього пограбування якийсь хлоп ходить в твою забігайлівку і набивається до тебе в друзі, ну або до твоєї сестри. Прокинься, перхоть, ти займаєшся криміналом, а не перепродажем машин. Але один плюс все-таки є. <laughs> Ха-ха, він підклеїв Мію. На слідуючий день його пакують свої ж, і єдине, про що я подумав, це навіщо? Якщо є телефони. А якби Торетто побачив це, довіра до Брайана впала би одразу, бо його прийняли. Та й невже його кожну неділю так пакують і роблять таку виставу? Геніальний план, Волтер. Далі відбувається ще одна нелогічна шняга. Йому пояснюють справу вже після третьої неділі роботи. Хоч я і розумію, що це пояснюють не йому, а нам, але виглядить це тупо. На місці злочину знайшли тільки сліди від шин, і їх марку відомо. Чому не пробити місцеві магазини, де брали подібні комплекти шин, і навіть якщо вони бралися в різних магазах, все рівно переконатися, чи є можливість придбання таких деталей, бо комплекти могли закуповуватись задовго до самих подій. Але сенс в тому, що по сюжету тут один такий козирний магаз, де закупаються всі автолюбителі. Тому круг звужується як сфінктер Торетто, коли той чує слово «сім'я». Саму подачу матеріалу можна було би обіграти краще, наприклад, якби Брайан вирішив освіжити пам'ять і перечитував дані про справу, яка, я сумніваюсь, що являється секретним матеріалом для копа, котрий займається цим ділом. Таким способом можна було би підкреслити сумніви головного героя на рахунок сім'ї Торетто і як буде змінюватись думка щодо них.
Той же самий день він притаранив якесь корито.
Це твоя машина. Моя машина?
Її або штовхати за фінішну лінію, або евакуювати.
Тут же відкривають персонажа Джесі, у котрого синдром дефіциту уваги, і на нього поклали величезний болт в школі. Все б нічого, якби не той факт, що він краде разом з Домініком і являється таким самим лайнюком, як вони. Тут в голові змішується когнітивний дисонанс зі стокгольмівським синдромом. З однієї сторони його шкода, а з іншої сторони вибір є завжди. І тому ця сцена працює доволі слабенько на глядача. Далі відбувається той самий ще не замучений і не затертий до дір момент з барбекю. Якщо ваша тусовка не виглядає так, то можете мене навіть не звати. Все просто і прекрасно. До цієї сцени навіть питань немає. Так ще й Вінс приходить, тому що ставить друзів вище своєї неприязні та недовіри до Брайана. Той же, в свою чергу, ще більше підклеює Мію.
Розіб'єш їй серце, я скручу тобі шию.
Запам'ятаємо, а Мія динамить Вінса. Але виглядає це доволі неприємно. Сцена поставлена просто шикарно і працює як повинна. Емоції ви відчуєте в цей момент такі ж самі, які відчували персонажі, це круто. На днях поступає інфа від Цезаря про три комплекта деталей у машини марки Honda Civic, які обчищали вантажівки. Зачіпка є, і цей крисюк почав шастати по чужих гаражах, де його накриває, оце так несподіванка, Вінс і Дом. Як вони там опинилися, чому сьогодні, ніхто нам не скаже. Нагадую, тільки Брайан дізнався про деталі до Сівіків. Вінс знову не підкачав і видав ґрунт, основу, що той коп. Але в Торетто замість мізків соляра в голові, тому цей містер Бропер повівся на цю муть. І вони пішли крисючити в гаражі Джекі Чана. Поки той махав стволом і поїв свого постачальника запчастин кисільом з Кока-Коли, боже, як страшно, заберіть дітей від екранів. В тому ж гаражі Сплінтер знаходить таку ж саму техніку, яка була вкрадена, і всі підозри падають на Трана та його посіпак. Але ці докази — це просто капля в морі. Добре, хоч начальник в них імбіцил, бо сюжет просто застопорився би і не зміг рухатись далі. Китайців пакують під крутий музон. І чомусь паралельно нам показують, як Дом мацає кістляву дупу Мішель Родрігес в шкіряних кальсонах, шо? Але як би я не плювався, виглядає це соковито. Перед тим ми дізнаємося історію батька Торетто з його сторони,
Це тачка мого старого. Він в ній помер.
щоб ми могли більше поспівчувати Домініку і проникнути симпатією до нього. Розповів він і про свої власні думки і любов до свободи, що з часом стало мемом.
Я живу своїм життям по 400 метрів за раз. Тільки ті 10 секунд, чи навіть менше, я вільний.
Я люблю газ давать, пизда, нахуй.
Але в концепції фільму це звучить доволі класно. Якщо взяти сенс самої фрази, звучить це приблизно так: ми вільні тільки тоді, коли займаємося улюбленим ділом. І ніхто в цьому світі, окрім тебе самого, не зможе дати тобі свободу. Китайці випускають, бо вони чисті, на відміну від нього, старий ти мудак. А весь бруд вішають на Брайана і ставлять ультиматум: або робиш, або йдеш в сраку. Кудрявому двічі говорити не треба, і він почав доволі багато брати на себе, рахувати гроші Торетто.
Втирає якесь лайно, що він також хоче в долю, хоча він там 2 неділі з ними тусується. Коротше, ця патеруха реально шелестить якусь муть, але цей понт спрацював і йому підкинули місце гоночних війн. Це вони масло підливають під колеса для епічного старту? Де Джесі програв тачку Джонні Трану і втік, підставивши всіх. Я думав, у нього синдром дефіциту уваги, а не аутизм, що не відповідає його персонажу, так як він обкрадав вантажівки, де також потрібно мати самоконтроль і сталеві яйця. Тим паче, доля його доволі солідна з тих 6 мільйонів, на які тягне вся вкрадена апаратура. Або якщо брати в розрахунок те, що товар крадений і його можна штовхнути на чорному ринку за пів ціни, тобто 3 ляма. Це вже непогано. З розрахунком на те, що хороший тунінг коштує десь приблизно від 15-20 кусків, ну і плюс нова тачка. Не бачу сенсу паритись за якийсь Volkswagen. Ну або на крайняк просто міг би ганяти з якимось ноунеймами на відрах. Настає ніч, і поки урки смикаються під рейви, Торетто збирається на тему. Тут спавниться Брайан, і думаю, йому треба було йти не в поліцію, а в школу Ксав'є. Бо почути хоч щось з такої відстані під гучну музику треба ще вміти. Він падає на хвіст Торетто, розказує Мії, що він лягавий.
Розіб'єш їй серце, я скручу тобі шию.
І тут оце так несподіванка, попався водій здорової людини, і сім'я навалила в штани, так, знаєте, по-сімейному, всі разом. Він у гайки ледь відкисає в кюветі, а так виглядає лице чувака, якого розвели. І добре, хоч він зжитиме, бо його врятував Брайан. Дом просто звалює і вже хоче йти шукати Джесі, але оце так несподіванка. Він сам приїхав до нього. Рояль з кущів. Нагадую, мобільні вже придумали 2001 рік, але тут ними майже не користуються, з розрахунком на те, що кури в них грошей не клюють. Джесі ловить кулю, господи, як похір. Пардон, але інфи мало, він персонаж цікавий, але відкритий недостатньо. Братів Узумакі валять також. І нарешті епічний кінець. <clears throat> Світлофор. Остання гонка! Майже не на життя, а на смерть. Дом розділяє цей останній, здавалось би, момент свободи з Брайаном. І тут старт! Блиски і ахуй! Звук моторів, які, здається, отот розірвуться від напруги. Бум! Вони йдуть бампер в бампер. У Домініка відлітають гальма, а це значить пан або пропав. Все на кону, навіть життя. Жух! І все пучком. Але тут слабість Торетто. Вантажівка з короною. Пем! Машину рознесло в цури. І все окей, це ж форсаж. Я взагалі здивувався, що він розбив голову. Потім такого не буде, не хвилюйтеся, все нормально. Але в кінці кінців плішивий гонку програв і чекає своєї кари, як тут братське братство. Брайан каже: я тобі тачку винен, і відпускає Домініка. Кінець. Не дивлячись на косяки та простий моментами сюжет, що є нормою для бойовиків, фільм козирний і навіть став культовим, хто б що не говорив. Дивитись його цікаво, але тільки раз. Тому що тут є цілих три лінії.
Гонки, кримінал і розслідування. Присутня велика кількість персонажів, які не дали адекватно розкривати сюжетні лінії, ну або просто не вистачило часу. Наприклад, погано розкрили роботу поліцейських. Я, власне, побачив просто набір кліше і роялів з кущів, а через це й половина персонажів просто мовчали увесь фільм і вели себе як ноунейми статисти, як от, наприклад, цей чувак, що був у фільмі тільки заради того, щоб витягнути Леті з авто і забрати Вінса. Стосовно кліше, їх тут немало, чого тільки вартий натовп, котрий окає від кожного слова. Я вже думав, якщо хтось крикне «Лайно», то всі заревуть як божевільні. Це, щоб ви зрозуміли, прийом самих дефолтних сіткомів або стендап-шоу, коли натовп сміється з несмішних жартів, щоб спрацював стадний інстинкт і ви засміялись, або в цьому випадку захопились персонажем. Подекуди помітно фільм надихався картиною «На гребені хвилі» 1991-го, але вайб обох картин різний. Шкода, далі форсаж нафорсажить свої власні штани, причому рідким таким. Власне, для мене більш-менш цікавим сюжетом виділились перша і третя частини, хоча вони майже однакові по зав'язці. Музика, якщо тут моя повага, на хорошому рівні, я вам скажу, це ще саме одна з тих частин, котра не перетворилася в конвеєрне лайно і не піхала галіму попсу в кожен кадр, на яку всі так дрочать сьогодні. В цьому фільмі є стиль, який підкреслює назву «швидкі та люті», жорстка музика, яка створює таку тестостеронно-адреналінову атмосферу, яка грає на твоїх інстинктах. І відчувається напруга, як в другому андеграунді або Most Wanted. Тому спокійно можу сказати, що цей фільм особисто для мене найкращий в цілій франшизі, так як сюжет закручується на гонках, криміналі, простій ідеї розкішного життя, яку ми всі так любимо, хоча вона реально доволі таки примітивна, і хоч якійсь авторській грі та фізиці, яка присутня в фільмі, хоч і моментами вона трішки лагає, а не на сім'ї старпера і кремезних спітнілих чуваках в маслі. Це, до речі, один з тих самих легендарних фільмів, в котрих Він Дізель ще не розгубив свою харизму разом з волоссям і відігрує доволі круто. А фільмові я ставлю 7,5 крестиків Домініка Торетто. З тобою був Бізон, і хай прийде з тобою сила та мужність. Сайонара.